Віра вашого народу зараз піддана важкому випробуванню. Багато з вас з моменту початку війни, звичайно, ви запитували: Господи, чому все це? Де ти? Що ми повинні зробити, щоб врятувати наші сім'ї, наші домівки і нашу батьківщину? Вірити не означає мати вже всі відповіді, а довіряти, що Бог з нами і надає нам свою благодать, що саме Він скаже останнє слово, і життя переможе смерть. Твоє смиренне і відважне так відчинило двері до... Сестри і брати, приймаючи вас тут, я бажаю висловити свою близькість до змученої України, до дітей, молоді, літніх людей і особливо до сімей, що оплакують своїх близьких. Поділяю ваш біль за в'язнями та жертвами цієї безглуздої війни. Доручаю Господу ваші наміри, ваші труднощі та щоденні трагедії, і особливо бажання миру та спокою. Отче, і Син, і Святий Дух. Амінь.